Mr. Secretary, do you have anything to say?
Президент США Дональд Трамп у понеділок підписав два укази, які скасовують усі винятки щодо 25-відсоткового мита на сталь та алюміній.
As you know, Howard is Secretary of Commerce, doing a fantastic job.
Цей тариф він запровадив ще під час свого першого президентства. Однак пізніше адміністрація Байдена внесла десятки винятків. Трамп зазначив, що тепер США стягуватимуть мито обсягом 25% з усіх країн без винятку.
Because of the damage to the United States steel industry that those exceptions and exclusions have imposed.
We don't want it to hurt other countries, but they've been taking advantage of us for years and years and years.
Ми не хочемо шкодити іншим країнам, але вони роками нами користувалися і стягували мита. Більшість із них, майже кожна країна стягувала з нас, а ми з них ні.
And they've charged us tariffs. Most of them have charged us, almost every one, I would say almost without exception.
І настав час заходів у відповідь. Якщо вони стягують з нас, ми стягуватимемо з них.
They've charged us and we haven't charged them.
Якщо в них 25% і у нас буде 25, у них 10 і в нас 10.
And it's time to be reciprocal. It's a very, very, you'll be hearing that word a lot, reciprocal.
А якщо в них набагато вище, ніж 25, то у нас буде так само.
If they charge us, we charge them.
Це стосуватиметься не лише сталі та алюмінію.
If they're 25, we're at 25.
Найближчими тижнями ми подивимося на чипи, автомобілі, медпрепарати та ще кілька речей.
If they're at 10, we're at 10. And if they're much higher than 25, that's what we are too. So.
Зі слів президента, про плани запровадити інші мита у відповідь щодо різних країн він оголосить найближчими днями. Водночас прем'єр-міністр Австралії заявив, що вже обговорив питання з американським президентом, і той погодився розглянути можливість звільнення Австралії від мит на два сплави.
We will navigate any differences which are there diplomatically. Quickly, quietly as possible in accordance with Standing Order.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Євросоюз поки що чекає від США офіційного повідомлення про нові мита і що кожен такий крок зустрінуть заходами у відповідь.
Nur sehr vorsichtig etwas sagen, aber das mit großer Klarheit. Wer Zölle verhängt, muss mit Gegenzöllen rechnen.
Будь-хто, хто накладає мита, має чекати мит у відповідь.
Міністр закордонних справ Франції також сказав, що його країна закликає ЄС відреагувати. За його словами, Франція та її європейські партнери не повинні вагатися в захисті своїх інтересів перед загрозами мит США. Президент Мексики, найбільшого постачальника сталі до США, сказала, що теж зачекає офіційного повідомлення і що зберігатиме холоднокровність.
Pues vamos a esperar, es como digo hoy, la mesa fría en México, vamos a esperar a ver si anuncia hoy algo y a partir de allí pues.
Приблизно чверть усієї своєї сталі США імпортують із сусідньої Мексики та Канади. Також цю продукцію постачає Бразилія, Японія, Німеччина та Південна Корея. Водночас обсяги постачань сталі з Китаю до США дуже скромні, хоча це найбільший у світі виробник та експортер цього матеріалу.